Перший після Бога у хорошому сенсі. Розповідь про головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного під таким заголовком з'явилася 14 червня на BBC. Цей матеріал вийшов у світ якраз у той час, коли вирішується доля України, коли триває військова операція Збройних сил зі звільнення українських територій. Саме Залужному судилося написати цю новітню історію України, і якою саме вона буде, багато у чому залежить саме від нього. Журналісти BBC News Україна у своєму докладному матеріалі спробували розповісти, як генерал Залужний став тим, ким він є. Із нього стали відомими деякі факти про те, як діяв і як продовжує ухвалювати рішення Валерій Залужний від перших днів повномасштабного вторгнення РФ і до сьогодні. Ось найцікавіші з них. Однокласники Валерія Залужного, з якими він навчався у 9-й школі Новоград-Волинського на Житомирщині, розповіли, що пам'ятають його як хлопця спокійного, але не тихоню. Шкільні друзі Залужного Олена та Сергій Степанюки згадують, що він був самодостатній. Ось що каже Сергій. Я був комсоргом школи і добре пам'ятаю, що у художній самодіяльності чи у спортивних змаганнях він брав участь тільки якщо йому самому було цікаво або треба було допомогти класу. Грамоти, якісь заохочення – це його не цікавило зовсім. А от Олена розповідає, що ближче до старших класів школи однокласники почали називати майбутнього генерала Валєрчиком. Так його і досі називають друзі дитинства. Це не жаргон чи панібратство. Уявіть собі, він був таким скромним абаяшкою, такі кучеряшки, усмішка, такі рожеві щічки. Ніколи грубих слів не вживав, але і не лащився Валєрчик, згадує однокласниця і дружина Сергія Олена Степанюк. Шкільна вчителька Валерія Залужного Тетяна Шатульська-Пелешок згадує, що він був дуже добрим дитям і, хоча не вважався відмінником, вирізнявся старанністю. Валеру Залужного, маленького, щупленького, кучерявого хлопчика, якого 1 вересня 1980 року привела до школи його мама Тетяна Григорівна, пам'ятає чудово, хоча б тому, що тоді жила по сусідству із родиною Залужних. Залужні у чотирьох дорослі Валєра із молодшим братом жили в однокімнатній квартирі біля вокзалу. Там поруч дві військові частини. Батько його був військовим, він змалечку бачив навколо себе військових, любив гратися солдатиками на парті, солдатиків на перервах малював. Наша школа була під шефством однієї з військових частин. Солдати до нас на уроки приходили, на їхньому плацу дітей приймали у жовтенята і піонери. Я зовсім не дивуюся, що Валера пішов у військові, каже Тетяна Григорівна. Після 9 років навчання Валерій Залужний не пішов до випускного класу. Освіту він продовжив у Новоград-Волинському машинобудівному технікумі. Його директорка Алла Петрушок вважає, що ці 4 роки перед вступом до Одеського інституту сухопутних військ дали Залужному чимало.
Він прийшов до нас з середнім балом 3,9. Не те, що погано, але й не дуже добре. А пішов від нас із відзнакою. Він вчитися навчився у нас, каже вона. Його системне прикладне технічне мислення сформувалося саме тут. Залужний отримав диплом за спеціальністю прикладна механіка. Він міг піти працювати фахівцем з обслуговування та ремонту станків, верстатів, автоматів, іншої техніки, а міг продовжити технічну освіту, наприклад, у політехнічному інституті. Або ж міг реалізувати свою дитячу мрію – стати коміком. Про це він сказав в інтерв'ю журналу «Тайм». Але зрештою у 20 років Валерій Залужний вступив до Одеського інституту сухопутних військ. Наступні роки у житті Залужного – це безперервна військова служба з таким самим практично безперервним навчанням. Він пройшов шлях від командира взводу до командира 51-ї бригади ЗСУ. Крім того, у 2007 році Залужний із золотою медаллю закінчив Національну академію оборони на оперативно-тактичному рівні, а через 7 років випустився з оперативно-стратегічного факультету того самого вузу. Після закінчення він отримав перехідного меча королеви Великої Британії, який щороку вручають найкращому випускникові. Війна прийшла у життя Залужного у 2014 році. Його тоді призначили заступником командира сектора С, який після початку збройного конфлікту створювали на півночі Донецької та заході Луганської областей. Там він вперше зіткнувся з потребою реформувати армію. Вона, по суті, створювалася наново просто під час боїв на Донбасі. В інтерв'ю Дмитру Комарову Залужний розповідав, що тоді майже не з'являвся вдома. Його рідко бачили дружина і двоє доньок, одна з яких, за даними ЗМІ, пішла стопами батька і стала військовою. Саме впродовж 2 років служби на Донбасі Залужний познайомився з багатьма військовими та волонтерами, з якими підтримує контакт і досі. Тоді у нього був позивний «волонтер». Військові розповідають, що полковник Залужний був відомим тим, що постійно розрулював проблеми та допомагав із забезпеченням бійців на фронті. На День Незалежності у 2017 році президент Петро Порошенко зробив Залужного генералом, а наступного року його призначили першим заступником командувача Об'єднаних сил. Уже в ранзі генерала Залужний здобув ще одну вищу освіту. Заочно закінчив Острозьку академію за спеціальністю міжнародні відносини. Коли у 2019 році Володимир Зеленський став президентом, Залужний виконував обов'язки командувача в зоні бойових дій на Сході. На першій їхній зустрічі бойовий генерал мав розповісти про стан військових дій на Донбасі верховному головнокомандувачу, який жодного дня не служив армії. Пізніше Залужний розповість в інтерв'ю «Тайм», що не збирався занурювати Зеленського у деталі військової тактики і перипетії армійських структур управління.
Зеленський, схоже, з цим погоджувався. Вже за кілька місяців після їхньої першої зустрічі Залужного призначили командувачем оперативного командування «Північ» зі штабом у Чернігові. А наступного року генерал Залужний керував навчаннями «Об'єднані зусилля 2020» на Миколаївщині. На навчаннях був присутній особисто президент Зеленський. Українці вперше випробовували суперзброю, нещодавно передані американцями протитанкові комплекси «Джавелін». Демонстрація закінчилася фіаско. Ракета з комплексу не вилетіла. Згодом Залужний зізнається, після того інциденту був впевнений, що в офісі президента його запам'ятають як невдаху із несправними джавелінами. У липні 2021 року, коли Залужний пив пиво і святкував день народження дружини, йому подзвонили. Це був президент Зеленський. Він повідомив Залужному, що призначає його на посаду головнокомандувача Збройних сил України. Це був не просто удар нижче пояса, це був нокаут. Згодом згадуватиме Залужний свої перші емоції в інтерв'ю «Тайм». У розмові із журналом «Тайм» Андрій Єрмак, голова Офісу президента, якого називають головним кадровиком української влади, розповість, що це він радив президентові підписати це призначення. Я висловив свою думку, що він мені здається досить професійною, розумною людиною, але рішення було за президентом. Вже перебуваючи на посаді головнокомандувача ЗСУ, Залужний дає дозвіл військовим на Донбасі у разі нападу на них відкривати вогонь у відповідь без узгодження зі старшим командуванням. Із перших днів після призначення Залужний говорив, загроза повномасштабного вторгнення Росії є цілком реальною. Ти ні з чим не сплутаєш запах війни, і він уже відчувався у повітрі, казав він журналові «Тайм» у червні 2022 року. У розмовах з BBC працівники українського генштабу стверджують, задовго до початку Великої війни командування ЗСУ перейшло фактично на цілодобовий режим роботи, попри заспокійливі меседжі політиків. Сам Залужний перебрався жити у приміщення неподалік Генштабу, щоб краще підготуватися до ймовірного вторгнення і зберегти ці приготування у таємниці. Саме тоді військові перевозили системи ППО із пунктів їхнього постійного базування, і робилося це вночі. Після початку вторгнення Валерій Залужний негайно прибув до штабу командування українськими військами, яке розгорнули у сховищі неподалік Генштабу. Там була абсолютно робоча атмосфера. Я не можу сказати, що в його поведінці було щось незвичне. Це кадровий військовий, який пройшов важкі бойові дії у 2014-2015 роках. Страху в його очах не було. Були максимальна концентрація та зосередженість, розповіла BBC про той день екс-радниця головнокомандувача Людмила Долгоновська, яка також була поряд із Залужним 24 лютого 2022 року.
Долгоновська розповідає, що протягом перших 3 діб вторгнення Залужний не відпочивав і не спав, постійно залишаючись на контакті з військовими. Він постійно зідзвонювався з командувачами, питав про ситуацію на різних ділянках. 26 лютого 22 року, на третій день вторгнення, у владних колах обговорювали ризик того, що окупанти зайдуть у Київ з боку лівобережних передмість столиці. Саме тоді, як пише BBC, один з високопоставлених урядовців набрав тодішнього голову СБУ Івана Баканова. Він запропонував, аби той наказав своїм спецпризначенцям підірвати мости і відрізати лівий берег Дніпра від правого. Баканов подзвонив Залужному. Той його вислухав і без вагань відповів: «Підірвати мости у жодному разі. Це буде зрада тих, хто залишився на лівому березі Дніпра, і військових, і цивільних». Перед Великою війною прізвище Залужного знали переважно люди, які були якось дотичні до військової сфери. Втім, успішна оборона Києва, потоплений флагман російського чорноморського флоту крейсер «Москва» та успішний харківський контрнаступ змусили світ інакше подивитися на Залужного. Журнал «Тайм» минулого року виніс його на обкладинку свого вересневого номера, а згодом включив до списку 100 найвпливовіших людей світу. Залужний харизматичний, він має стратегічне бачення, а головне, у нього є характер, каже BBC американський військовий аналітик Майкл Кофман. Після того, як Залужний в інтерв'ю журналу «Тайм» заявив, що поважає російську школу воєнної науки і ретельно вивчив усі праці голови Генштабу армії РФ Валерія Герасимова, про нього почали говорити навіть у стінах воєнної академії російського Генштабу. Ба більше, про нього говорять не лише у дискусіях між викладачами, але й у навчальному процесі, розповідає російський співрозмовник BBC. До призначення головнокомандувачем Валерій Залужний був активним користувачем соцмереж. Він сам вів особисті сторінки у Фейсбуку, Інстаграмі та Тіктоку, викладав там свої фото з родиною, з відпочинку, писав про службу, спілкувався із побратимами, розповідає BBC полковник Анатолій Штефан. Зараз у Залужного залишився лише один особистий акаунт у Фейсбуці. Залужний знаходить час, аби регулярно читати новини в інтернеті та навіть у телеграм-каналах. Саме звідти він довідався, що російські військові серйозно поранили, а то навіть і вбили його. Штефан каже, що Залужний поставився до цих повідомлень із гумором і взагалі не збирався на них реагувати. Мовляв, толку виправдовуватися за якісь фейки. Однак на тлі нагнітання чуток російською пропагандою про трепанацію черепа таки погодився записати спростувальне відео. За інформацією джерел BBC, вже кілька місяців у закритих соцопитуваннях фігурує гіпотетична партія Залужного. Її показники досить високі. Співрозмовник, який бачив ці цифри, стверджує, що якби вибори до Верховної Ради відбулися найближчим часом, партія Залужного могла би бути другою після президентської «Слуги народу».
Однак на Банковій спростовують, що між Зеленським і Залужним є тертя, чи що головнокомандувача ЗСУ можуть перевести на посаду міністра оборони. Я глибоко сумніваюся, що у Зеленського є час на будь-яку подібну ревність. Він на 102% занурений у питання війни, у переговори з приводу надання Україні західної зброї, а не сидить і оцінює якісь рейтинги, каже BBC джерело в оточенні президента України. Питання з відставкою Залужного теж не розглядається. Є певна вертикаль, вона стабілізувалася. Сенсу щось міняти немає. Серед військових Залужний має славу людяного генерала. Він знає особисто сотні людей на усіх щаблях військової ієрархії і на всіх ділянках фронту. Кажуть, він може запросто подзвонити на мобільний не полковнику чи майору, а простому солдатові чи сержанту, розпитати про стан справ на конкретній ділянці або навіть просто привітати із днем народження, пише BBC. Якщо раніше прізвище головнокомандувача у солдатських масах могли й не знати, то Залужного знають точно. Він у ролі першого після Бога, у хорошому сенсі, розповів військовий однієї з фронтових бригад ЗСУ. З початку війни місце перебування головнокомандувача ЗСУ постійно змінюється задля безпеки. Весь цей час робочий день Залужного починається вдосвіта і закінчується вночі. Вихідних у нього в принципі немає, кажуть BBC його знайомі. Тримає генерала у строю не кава, а спорт, яким він за можливості займається на тренажерах, що стоять прямо у його кабінеті. Попри важкий графік роботи, людяний генерал не залишає своїх воїнів ані у щасливі, ані у скорботні дні. Про те, наскільки близьким Залужний може бути до простого бійця, підтверджує історія офіцера ЗСУ Євгена Воротила. Він та його дівчина, київська вчителька історії Марія Гураш, планували одружитися, проте весілля зірвалося через війну. Хлопця відправили під Бахмут. Під час короткої ротації під Київ Євген прийшов до свого командира відпроситись до столиці на кілька днів, щоб одружитись у вузькому колі. Він дуже здивувався, коли командир запропонував, щоб на церемонії був присутній головнокомандувач ЗСУ Залужний як заохочення за гарну службу. Дату весілля призначили на початок вересня 22-го року. Тоді по телевізору тільки й говорили про початок харківської контрнаступальної операції ЗСУ. Але навіть за таких обставин Залужний знайшов 20 хвилин для того, аби привітати молодят, розповіла BBC мати молодої, письменниця Тамара Горіха Зерня. Залужний увійшов до зали у неформальній футболці та куртці кольору хакі із шевроном у вигляді емблеми київського «Динамо» і голосно спитав, чи є у молодят свідок, і запросив до зали мера Києва Віталія Кличка. Присутні були ошелешені. Не залишає Залужний своїх бійців і в миті скорботи. Весь світ облетіли кадри, на яких Залужний стоїть на колінах перед матір'ю та дівчиною загиблого під Бахмутом наймолодшого героя України Дмитра Коцюбайла під час прощання з легендарним Да Вінчі на Київському майдані Незалежності у березні цього року.